як дитина почуває своє, ну, відчуває себе? Через тіло. Коли на нас одягають незручну одежу. І дитина починає що робити? Вона, вона починає з неї вилазити, каже, мені незручно. Ні ті трусики, ні ті штанішки, маленька кофточка, щось мені незручно. А батьки кажуть, ну, слухай, не на часі, знаєш, дев'яності, будеш носити те, що маємо. Умовно. Або дитина каже, не буду їсти, мені не смачно. В смислі не смачно. Я готувала, стояла, старалася, знаєш, не на часі, війна, криза, і будеш їсти те, що їсиш, і так далі. Дивіться, відбувається збиття сенсорів. У дитині були колись здорові сенсори. От це особливо, коли йдуть прикорми, ми починаємо вводити різні продукти, дитина, вона починає на смакових, на, на чуттєвих, да, сенсорах відчувати, що я, що мені подобається, що ні. І тут, і тут, знов таки, із-за батьківських якихось своїх уявлень відбувається, <clears throat> або можливостей, знов таки, нема чим іншим покормити, несвідомо ми починаємо банити, да, збивати ці природні налаштування. І так часто буває, так, ну, подумайте, чи було у вас так в дитинстві, коли ви знаєте, до, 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 доходите до тої міри, коли ми так терпимо, що і не бачимо. Ми збили собі руку, коліна, подряпались, порізались і, і навіть не помітили. Тобто якесь вже ушкодження може відбуватись фізичне, а я цього не відчуваю. Або я там, знаєте, можу йти в тісній якійсь обуві і, і знаєте, я не помічу цього зразу, що вона тісна, дискомфортна, я в ній піду. Ні, я десь там помічу, коли вже в мене, знаєте, всі ноги розітруться до крови. Ми не відчуваємо, як ми втомлюємося, ці теми вигорань, да? Ми не розуміємо, у нас сигнали тіла нам кажуть, що ми втомлені. Немає, нема розуміння, що я втомлююсь. Або що я замерзаю, тобто ми знаємо, що нам комфортно, або ми вже, ну, повністю змерзли, перемерзли. І оце таке налаштування наших симптоматики, воно збите. І з цього будуть взагалі починатися почуття. Нам сюди треба йти, нам треба повертати оцю мову стимулів, чути, що моє тіло мені говорить, реагувати на стимул, на потреби мого тіла, чи я втомлене, чи мені смачно, чи мені не смачно. Вже тут будуть формуватися перші дозволи. Відмовлятися від того, що, що я не люблю, що мені не смачно. Носити те, що мені комфортно, а не те, що вважаю за потрібне. Да? Тобто, ну, знов таки, <laughs> повернутися до своєї малої, це, це дуже непросто, ну, прям дуже непросто. Знов таки, знаєш, <laughs> особливо, коли мої батьківські налаштування зовсім інші, і, знаєте, там конфліктиком приходить батьківський голос, каже, так, ну це занадто, ну занадто, багато свободи. Ну і такий, знаєте, терапевтичний каже, так, все добре, все добре, нормально, їй подобається оця комфортна річ, вона хоче оцій одній комфортній ходити, нехай ходить в комфортно. <laughs> Або це не смачно, ну добре, не смачно, добре, не їси. Тобто це моя задача, батьківська задача, дивіться, все ж таки потурбуватися про те, щоб дитина була що не голодна, так, це моя задача, але і моя задача разом з тим закрити її потреби сенсорів. Вона має знати, що їй не смачно. Бо знаєте, коли вона виросте, ніхто не роз... не, потім не розкаже, що їй буде смачно і корисно, а що не корисно. А, тобто, коли нам, дивіться, було боляче, ми тоді не відчували. От тут зароджуються вже такі, такі, знаєте, глибинні коріння того, що ми не відчуваємо.